Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ну, в мережі ажіотаж. Відомий шеф-кухар колумбійського походження Ектор Хіменес Браво схвилював підписників відеодописом в Інстаграм, де показався у військовій формі. Він заявив, що стане частиною армії, однак подробиць наразі не розкрив. Відомо лише, що Ектор приїхав до військовослужбовців чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», де був кілька днів без зв'язку. В самому відео показав, як проходить воєнну підготовку, та написав, що більше не може сидіти вдома. Мовляв, зробив те, на що наважувався ще з лютого дві тисячі двадцять другого року. Далі цитую. Це зовсім інший світ. Без світла, без звичного шуму міста, без права на помилку. Я зараз тут і маю конкретну місію. Тут, де ранок починається не з кави. Тут, де кожен рух – це зосередженість, а кожен звук – сигнал. В коментарях під дописом дехто підтримав, звісно, зірку та подякував за підтримку армії. Проте знайшлися і ті, хто звинуватив шеф-кухаря в піарі на війні. Пізніше сам Ектор пояснив, що пройшов вишкіл та з цивільного життя не зникає. Він вивчає підрозділ зсередини та буде працювати над його забезпеченням. Нагадаємо, Хіменес Браво проживає в Україні з дві тисячі одинадцятого року, а через десять років, дві тисячі двадцять першого, отримав українське громадянство. Чекали Володимира Дантеса, але він розчарував. Так жартома прокоментував кастинг на до майбутньої вистави засновник творчого об'єднання «Мур» Олександр Хоменко. Вони ще навіть не розкривали тематики вистави та вже наробили галасу. Як тільки творці «Я романтика» оголосили про кастинг, очікувано відбувся ажіотаж. Послухаймо.
Ми вже всіх знайшли. На жаль, пан Дантес не прийшов на кастинг, хоча ми його дуже сильно чекали, без нього важкувато буде. Але так, загалом, це було чудово, величезний конкурс, більше там ста людей на одне місце. Але ми вже набрали нову команду, ви побачите її в серпні.
Мур справді унікальні в своїй такій стрімкій популярності. Свій гурт учасники започаткували дві тисячі двадцять другого року і вже влітку того ж року дали перший сольник у Києві. Альбом Муру «Я романтика» публіка сприйняла з таким захватом, що за його текстами було поставлено перший в Україні історичний реп-мюзикл з одноіменною назвою. Ну а віднедавна його можна побачити ще й на великих екранах як фільм. На живі виступи Муру потрапити майже неможливо, ну так швидко розкуповуються всі квиточки.
Це за дванадцять місяців. Це одинадцять жовтневих палаців, і був величезний тур країною. Десь сімдесят тисяч глядачів подивилися там за п'ять місяців цю виставу. Ми зараз граємо романтику виключно для того, щоб зібрати гроші на новий мюзикл наш і одночасно допомогти підрозділу. У нас в Ужгороді мобілізували частину команди технічної, ми збираємо їм гроші під час вистав.
Нагадаємо, власне, технічну групу «Муру» торік мобілізували просто під час туру перед самим виступом. І тоді самі артисти встали за технічні пульти, аби не зірвати виставу. Ну а зараз трохи ностальгії, особливо для фанатів «Фабрики зірок». Нещодавно на сцені «Наше бачення» виступили учасники третього сезону «Фабрики» брати Борисенки із несподіваним кавером на пісню а, «Жовті води». Давайте а, пригадаємо, подивимось шматочок.
Відвезу тебе в жовті води на уранові рудники. Там каміння червоне і гарячі піски. Відвезу тебе в жовті води, лізь мерщій на мій муравей, лється дощик солоний із твоїх очей.
Розкішні вуса у хлопців, звісно, але накладні. А, нагадаю, що Вові і Саші наразі тридцять два роки. Борисенки рідко з'являються на публіці і не дають коментарів. А, проте нашій команді зробили виключення та розповіли, чим живуть сьогодні. Послухаймо.
Дуже давно не бачилися. Ну, як бачиш, живі, більш-менш здорові, трохи волосся випало, але нічого страшного. Скажу тобі чесно, часу майже немає. Ну, типу, зараз я вважаю, що ми корисні там, де ми знаходимося, і туди, принаймні я, да, я думаю, Вовка теж, ми направляємо повністю себе, повністю свої сили.
Я займаюся дуже багато соціальною роботою. Я веду проєкт «Жити назустріч» називається, де ми допомагаємо е, ветеранам та ветеранкам повертатися до цивільного життя, до адаптації, ну, адаптації. Е, Займаюся ще благодійними мерчами, займаюся підтримкою е, комерційних проєктів, які теж займаються допомогою військовим.
Саша тим часом розвінчав міф, що працює в ай ті, адже кілька років тому про це писали таблоїди, та нарешті він розставив всі крапки над «і».
Я не знаю, хто взагалі розігнав, що я в ай ті працюю.
Ми в медіа працюємо.
Я дизайнер, але це не зовсім ай ті. Типу, я роблю відеообробку, там монтаж, режисурою займався, я, ну, відеодизайнингом займався і, типу, багато чого, але це не пов'язано з ай ті.
Звісно, хлопці поностальгували і за часами «Фабрики зірок», і Борисенки навіть вигадали, як провести зустріч випускників.
Ти знаєш, скільки там мало адекватних людей? Коля Серга, можливо, ми давай не будемо заганятися. А, Еріка, ну, а, Еріка, ой, як некрасиво, вибачте.
<laughs> Вона тобі так по жопі дасть.
Мама а, Ріка.
<laughs> Ріка.
До речі, у неї на концерті ми презентували україномовний «Зоряний берег». Да, якщо ви пам'ятаєте, це було прикольно. Настенька, дякуємо тобі за таку можливість. Коротше, фабрика зірок, зустріч фабрикантів. З одного боку прикольно, а з іншого боку, так а може ще одне шоу зробити, на якому фабриканти будуть сидіти в журі.
Заодно і побачимо, скільки нас залишилось.
Наприклад. <laughs> Да.
Ну, в будь-якому разі, непогана ідея для шоу. Збирайте випускний, так би мовити. Ну, а ми, звісно, це обов'язково знімемо і покажемо всім глядачам сніданку з один плюс один. Тим часом у Франції вже тиждень триває сімдесят восьмий Каннський кінофестиваль. В мережі розлітаються відео з червоного хідника з прем'єри документальної стрічки «Bono Stories of Surrender», режисером якої став фронтмен ірландського гурту ю два Боно. Разом із музикантом на хіднику з'явилися актор Шон Пен, співзас-, співзасновник культурного десанту та військовослужбовець Коля Серга, а також українські військові та ветерани російсько-української війни. Після чого Миколі посипалися хейтерські коментарі, що він піариться на війні, та на захист стала більшість користувачів та блогерів, які зазначили, що Серга таким чином нагадує про Україну на світовій арені. Ну а світові таблоїди смакують появою у Каннах співачки Ріани, яка очікує на третю дитину. Рірі приїхала до Франції, аби підтримати коханого Асап Рокі, який зіграв в новому фільмі Спайка Лі «Рай і пекло». На, звісно, не обійшлося і без казусів на тій прем'єрі. Втомлений виконавець головної ролі в «Раю і пеклі» Дензел Вашингтон поконфліктував із фотографом, який не лише голосно кричав, щоб привернути увагу актора, а й намагався схопити його за одяг. Вашингтон відштовхнув його та пройшов собі далі. І от настрій актора помітно покращився лише тоді, коли режисер Спайк Лі вручив йому почесну золоту пальмову гілку. Для Вашингтона це стало приємним сюрпризом. Гурт «Ziferblat», який представляв Україну на Євробаченні двадцять двадцять п'ять у Базелі, вже повернувся до Києва. Як бачите на кадрах, артистів тепло зустріли шанувальники безпосередньо на колії залізничного вокзалу. Тим часом соліст гурту Данило Лещинський розповів, що перед пісенним конкурсом у нього почалися Проблеми зі здоров'ям. Артистові взагалі заборонили співати через хронічний ларингіт. Та про це він зізнався у соцмережах тільки зараз. Цитую: «Ми з лікаркою намагалися форсувати... А, мені було заборонено співати взагалі. А коли це почалося на препаті чи взагалі раніше, поки що невідомо, ми з лікаркою намагалися форсувати події будь-якими методами. Мої сідниці ще надовго запам'ятають це». Ну, хто не зрозумів, це йдеться про уколи, які постійно потрібно було робити. А тим часом мовник Австрії не надто радіє перемозі свого представника Йоганнеса Пітша або jj на Євробаченні через скрутне фінансове становище мовника країни. Він навіть публічно вибачився перед ними. Крім того, мережею ширяться меми з реакціями представників влади. До прикладу, виставляють фото міністра фінансів Австрії Маркуса Мартербауера із підписом, що він відправив три тисячі голосів за Швецію, щоб уникнути витрат на проведення наступного року в своїй країні. Орієнтовні витрати на проведення змагань для О Р Ф Австрія можуть перевищити тридцять мільйонів євро. Нагадаю, цього року в Базелі витратили більше сорока мільйонів. І от для порівняння лише трансляція подій коштуватиме десь приблизно сімсот тисяч євро. А ось такі новини. Ну що, Русланчик, скидаємося австрійцям на Євробачення?
Ні. А я зараз поясню чому. Тому що не всім втямки, хто такі переможці або переможець від Австрії на Євробаченні. Тім, ось дивись, по-перше, Ziferblat респект, крутий виступ, складна пісня, і це про пісню.
Так.
А по-перше, по-друге, тобі не здається, що Росія, а якщо і скасована на Євробаченні, вона все одно свій цей кракен російський свої щупальця далі продовжує ось так от інтегрувати в Євробачення. Чому? А Естонія, третє місце, проросійський кандидат Томмі Кеш, який порушив українське законодавство, був в Криму. Раз. Оцей, а, значить, переможець Євробачення, він натхненний кремлівською оперною співачкою Нетребко, яка підтримує Путіна і війну проти українців.
Надихнувся.
На секундочку. А що далі? А, нехай в Росію повертають, напиши керівництву. Ти, що, що вони роблять?
Дивись, ну як не крути, Росія інтегрувалася за весь цей час в європейський простір дуже сильно. І здебільшого він, звісно, викорінений, ну, при цій, при, там, на офіційному рівні, так, звісно, Євробачення а, дискваліфікували, дискваліфікували Росію, Білорусь, ну, Білорусь ще раніше, Росію двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, прямо на наступний ранок вони були однією з перших інституцій, які, в принципі, вигнали країну-агресорку зі своїх лав. Але, звісно, ну, вони не можуть контролювати життя артистів. Артисти самі підбирають собі команди, самі вибирають, ким надихатися і таке інше. Так? Тому це вже мають відстежувати люди. І, власне, українці це і роблять, поширюючи цю інформацію, щоб інші країни, в інших країнах свідомі люди теж розуміли, що так, тут є, тут не все однозначно, так, так би мовити. От, але насправді я так стежив за інформаційним полем, так, і для проблемою е, перебування російських е, якихось артистів чи е, наближених е, до артистів, так, в європейських делегаціях, проблемою це було тільки для нас, на, на жаль. От інші країни на це абсолютно не зважають.
Угу. На жаль.
Ну, можливо, хіба там країни Балтії, плюс-мінус ще Польща, можливо, так, але от чим далі від кордону з Україною, тим менше взагалі на це зважають. На жаль.
На жаль. Дякуємо.
Дякую вам. Ну що, на сьогодні це все, але, звісно, завтра в сніданку з один плюс один новий і свіжий випуск життя відомих людей. Сьогодні вам гарного дня.